Мережі показали момент атаки морських дронів «Магура» на російський патрульний корабель «Сергій Котов». Відео було знято із палуби одного із вантажних суден у Керченській протоці. Пропонуємо і вам подивитися далі цей шматок відео без коментарів.
Чё-то прям близко от, от нас. Фигачит.
Трассера, ебать, идут.
Вон, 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 как, вон, вон.
Вот он дрон.
Вон дрон.
Или вот.
Дрон, дрон, дрон. Дрон. Вон второй дрон. Это, уходить. Взрывной волной сейчас.
І знищення російського патрульного корабля «Сергей Котов» обмежить пересування окупантів в Чорному морі. Такі дані своєї розвідки озвучили в Міноборони Великої Британії. «Сергей Котов» – це вже третій корабель Чорноморського флоту Росії, потоплений за останні п'ять тижнів. І на цьому українські сили не зупинятимуться, зазначає британська розвідка, і свободи для маневру в морі росіяни більше не матимуть.
Для тих, хто підзабув, ми нагадаємо, що українські військові знищили третину із вісімдесяти військових кораблів Чорноморського флоту Р Ф. Зокрема, це двадцять сім одиниць разом із субмариною та ще чотирнадцять кораблів серйозно пошкоджені. Про це заявив речник В М С З С У Дмитро Плетенчук. Однак, за його словами, все одно у морі спостерігається досить серйозна присутність російських кораблів. Зокрема, ворог ще має три підводні човни, два ракетних катери, кілька патрульних суден, а також п'ять великих десантних кораблів.